Доброго дня! Завершив чергового кухонника, робив на замовлення. Кілька місяців тому в мене замовник купив ножа. Я його позиціонував як пікніковий, туристичний ніж, можливо, ніж для грибних походів чи для рибалки. Він був невеликого розміру, спуски convex в нуль, невеличкий, так, ну, приблизно там дев'яносто міліметрів по довжині клинка. Але він прижився на кухні, і тому виникла потреба більшого ножа з такими ж матеріалами і щоб вони виглядали набором. Отже, на клиночку сталь Elmax, термообробка від Сергія Колєсника, твердість шістдесят одна одиничка. Довжина клинка сто вісімдесят, шириною сорок і товщина два з половиною міліметри. Спуски легеньким convex, зведення в нуль цілих одна десята міліметра. Дуже різучий, дуже зручний помічник. На руків'ї бубінга і больстер з нержавіючої сталі. Форма руків'я бочечкою, так як на попередньому ножі, щоб вони виглядали набором. Тобто це, в принципі, і зручно, але дещо незвично. Якщо ви так слідкуєте трохи за моїми роботами, то на кухонниках бочку я практично не використовую останнім часом. Ось такий ніж. Довжина руків'я сто тридцять міліметрів. Класно лягає в руку і в мою, я думаю, і в меншій руці буде, і в більшій зручно, тобто є запас. Універсальний ніж, я думаю, замовник буде задоволений. Дякую за увагу, до наступних відео.